Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент Р Ф Володимир Путін має кілька діагнозів. Зокрема, у нього дуже важка онкологія та психічні проблеми. Глава Росії тримається на таргетній терапії, лікуванні препаратами, що блокують ріст і поширення ракових клітин. Розповів російський історик і політичний аналітик Валерій Соловей в інтерв'ю УНІАН. За його словами, зараз президент Р Ф вже переживає в деякій мірі вирішальну стадію. Його наполегливо захищають від публічних виступів. А якщо й організовують їх, то тільки під суворим контролем чи використанням двійників, як це вже неодноразово було. У нього кілька діагнозів, це дуже важка онкологія. Він тримається на Т Т. Він тримається на таргетній терапії, але вона не може тривати нескінченно. У нього хвороба Паркінсона, яка впливає на деякі особливості поведінки. Також у нього психічні проблеми, але не в побутовому сенсі, а в строго медичному. Аналітик вважає, що Путіну зараз було б краще возитися зі своїми маленькими дітьми, з онуками, а не займатися великою політикою. Але ні, він хоче пройти цей шлях до кінця і закінчити, як йому здається, тріумфом. Вже тріумфом він не закінчить, але хоча б хоче уникнути ганьби, додав історик. В той же час російський режисер Роман Качанов припустив, що очільник Кремля Володимир Путін відправить двійника до Китаю. Там він зробить операцію зі зміни статі і стане фрау Мюллер десь у Баварії. За його словами, Путін звичайний старий адміністратор, що прокрався, якого вже пора змінити у Кремлі. Треба міняти, це якась ганьба, це зовсім якась ганебна ганьба. Навіть більше, це чітко сформулювала українська сторона. Зеленський, поміняйте. Тому що репарації вимітатися з України і суди це автоматично станеться. Уся річ у тому, що треба поміняти адміністратора, поміняти директора лазне прибирального комбінату номер п'ять і відмивання грошей, сказав режисер. Поміняти директора лазне прального комбінату номер п'ять із відмивання грошей, сказав режисер. Качанов вважає, що самому Путіну навіть краще буде, коли він відправить свого двійника до Китаю, а той змінить стать. Двійника відправить до Китаю, нібито втече. Зробить собі якусь сто сорок восьму пластичну операцію зі зміни обличчя і зміни статі, і переїде, стане якоюсь фрау Мюллер десь у Баварії. Така ситуація, що просто потрібно поміняти адміністратора. Я іноді по три адміністратора міняю під час знімання кіно. Просто береш його, змінюєш. Ну, поїхав дах у людини. Просто береш, змінюєш її, і у тебе наступне працює. І усе, пояснив режисер. Що відомо про двійників Путіна? Керівник ГУР МО Кирило Буданов заявив, що Путіна можуть замінювати двійники. Він повідомив, що у диктатора є щонайменше троє двійників. У мережі навіть поширюють так звану таблицю двійників російського президента. У ній зібрані всі версії Путіна, серед яких балакун, удмурт, дипломат, банкетний. Імовірні двійники можуть змінюватися залежно від того, на якій події треба з'явитися диктаторові. двадцять другого липня Буданов натякнув, що до Ірану замість Путіна літав його двійник. Російський правозахисник та блогер Марк Фейгін натомість припустив, що у Путіна є оперативні двійники на випадок замаху. Але він переконаний, що диктатор не випускає двійників на публіку. Тим часом кандидат психологічних наук Дмитро Попов, який давно спостерігає за диктатором, взагалі вважає, що справжній Путін зник з екранів під час свого другого президентського терміну. Це дві тисячі четвертий — восьмий роки. На його думку, існують троє Путіних, а раніше їх було взагалі шість. До зустрічі, глядачі, переможемо.
Можемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.